Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду реанімірувати, пересаджувати таку красиву рослину фаленопсис, орхідея із епіцентру. Вона уцінена, дуже сильно зневоднена. В неї такі листочки, як папір, як, як серветки, паперові серветки, м'які, без тургору, без вологи. Листочки дуже давно вона в такому стані. От така красива орхідея фаленопсис. Не знаю, якого кольору і який це сорт. От. Корінчики всі дуже сухі. Написано, що фаленопсис, температура від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів, сонце не витримує, проміння сонячні не витримує, помірний полив, добриво. От. Що я <clears throat> побачила? Вона здорова, просто висушена вщент рослина. Цей жовтий листочок – це її нормальний стан, вона його просто відсушувала, змінювала листочок. Орхідея має такий маточний горщичок, його треба забрати, бо він дуже багато на себе бере вологи при поливі і не, ну, це як губка навіть такий, я б сказала, цей горшочок, він не потрібний зараз орхідеї, бо можуть бути загнивання от, від зайвої вологи. Ще я бачу, що корінчики хоч і дуже висушені, але вони всередині зелені, вони живі. От, бачите, тут вони живі. Я буду відрізати ті корінчики, які дуже сильно от, взагалі пересушені, і всередині в них пусто, пустотілі, якби.
От. Дуже багато шансів, що орхідея буде гарно себе почувати. Я буду робити посадку в капсулу життя. Це коли беремо е, пляшку, з, е, з, відрізається верхівка. От. І е, під впливом вогню от, відрізаний краєчок обробляється так, щоб не могла поранитися орхідея. І був такий чарівний загин всередину. Пляшечка загинається всередину. І зберігається таким чином більше така капсула, якби вологість зберігається. Корінчикам дуже подобається. Я знаю, орхідея – це тропічні рослини, вони люблять вологе повітря. От, і шукають саме вологу, таку вологу. Їм подобається вологість. Орхідея може давати повітряні корені, але все одно волога, вода повинна бути. Вона або повинна десь у них поруч стояти, біля орхідеї. Вона шукає вологу постійно. Ну і корені у фаленопсиса мають таку властивість, вони також відбувається фотосинтез. Ці рослини живуть на деревах, на стовбурах дерев, можуть на скелях, дуже часто, де водоспади, вони кріпляться поближче до води. От. Я перевіряю, рослинка здорова, здорова, просто висушена. Дуже довго вона стояла, ніхто не звертав, не забирав, не звертав уваги. От, від, відквітла, і її відставили, оцінили. Тут була оцінка п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, по-моєму. Для того, щоб орхідея гарно себе почувала в капсулі життя, я використовую лікар орхідей. Це дуже хороші бактерії поживні, такі і е, протигрибкові, і Використовуються такі гарні бактерії, що не дозволяють розвиватися от саме гнилисним хворобам, процесам саме в цій капсулі. Якщо, бачите, от в, в орхідею одразу занурити в цей розчин, вона повністю вся напитується, в неї надходять ці бактерії, і вона вже має сили, зброю для того, щоб вижити надалі, себе гарно почувати, щоб на неї ніхто не напав. Воду я беру теплу, теплішу за кімнатну температуру, десь тридцять п'ять градусів, навіть отак. Така тепла вода має бути. От орхідеї люблять такі теплі. Взагалі всі рослини люблять теплу воду, ніж холодну. І більш швидше розчиняються і активуються бактерії, ці всі. Це Phytohelp. Це теж дуже хороша е, така комплекс. Він допомагає боротися із фітоспорозом, ой, верніше, фузаріозом і, ну, різними захворюваннями. Ще мені подобається використовувати різні гриб, гриби. Оце порошочок висипали, це має там бути комплекс такий гриби, які допомагають. Вони тоді як синтез, синтез там із корінням орхідеї, і поживні речовини, і вони ж і воду постачають. Це актверм від кліщів, від будь-яких шкідників можливих. І актара. Актару я використовую для тріпс. Якщо є загроза, що можуть бути тріпси, то я беру актару. Тріпси, вони дуже такі коварні, підступні. Тріпси мають у самців крила, вони перелітають і не одразу можна помітити. Вони ховаються і в ґрунті, і в будь-як, і в квітці, і на квітоносах, у квіткотримачах, в ґрунті можуть жити.
От, ґрунт з корінчиків я не знімаю, бо вони дуже сильно засушені. Вони як роз, ну, якщо корінчик з вологий, то кора від, відходить. А так, коли сухий корінчик, то можна зруйну, ну, поранити сам корінчик, і тоді буде проблема. То краще залишити цю кору, що приросла до корінчика. Ось таким чином, так як ця орхідея дуже сильно зневоднена, вона буде півгодини в розчині цих препаратів знаходитись. Буде півгодини. Періодично я буду її перегортати, але оце допоможе відновити тургор, напитати саме листя. Отак, півгодинки відпочиває орхідея. Далі підготовлю пляшка. Ця пляшка, вона вже готова, в ній вже була орхідея, але вона виросла. От, і е, я її буду заново вже заповнювати. Бачите, тут краї загнуті. Цей загин допомагає зберігати вологість у пляшці. І це допомагає скоротити час, верніше, довший час між поливами. Тоді можна поливати раз на місяць оті посадки, тому що ці кашпо, які розкриті для орхідей, такі горщички, вони доверху ширші, то як-то швидко вивітрюється повністю вологість. І полив тоді дуже частий. Весь, а так як в мене багато орхідей, їх дуже часто поливати немає такої, немає часу. От. І це допоможе, допомагає така посадка. Орхідея там комфортно себе почуває, вона більш захищена. От. І ще, якщо якісь протяги або ну, різні можуть бути ситуації, то Допомагає така посадка. Ну, так виглядає орхідея. Вона вже півчаса, півгодини була у воді, у розчині із біопрепаратами, з різними препаратами. І тепер я буду використовувати корицю. Це я недавно вирішила зробити експеримент, спробувати на вологу отаку орхідею нанести корицю. Кориця, вона дуже гарно від всіх грибків, бактеріальних уражень, профілактично ще дуже хорошо працює. І навіть якщо орхідея вже уражена, то вона зупиняє розвиток бактерій, гнилі, грибка. А тут я бачу, що орхідеї є темні такі корінчики, якісь в неї були проблеми, як вона була раніше, ще до того, як її засушили в магазині, напевно, були якісь процеси. От. І отак вологу корицю, я думаю, спробувати так. Але можна і на суху. Мені головне, щоб потрапили на корінці, на саму шийку, на оцю п'яточку орхідеї, щоб не пішло звідти знов ураження. Головне правило орхідеї – це не, щоб вода не потрапляла на шийку, на точку росту. Не, волога в цій пляшці, волога тільки внизу постійно знаходиться. От, на дні пляшці велика кора дубова, тоді подушечка із моху, сфагнума. І зараз я буду е, за, е, використовувати для посадки. От бачите, треба випрямити корінчики, щоб вони якомога е, так випрямились, щоб вони до самого дна оцієї пляшечки дійшли. І я буду використовувати ще подрібнене кору сосни, подрібнені чіпси кокосові для просипки, щоб не тільки кора дуба, так великі шматки, але й була просипка, щоб більше вологість, щоб корінчики мали за щось чіплятися і брати вологу.
От. Ще мох сфагнум теж замочений і кора замочені в той самий а, розчин із препаратами, в якому і орхідея знаходилася. От. І тепер великі шматки кори дуба. Я люблю кору дуба, тому що вона дуже довго зберігає свою структуру, не руйнується. Кора соснова, вона руйнується, вона і змінюється, вона розпадає, розкладається, роздрібнюється так. І тоді така, виходить, вже як е, немає такої простору, немає простору. Воно тоді сплющується, все щільніше і щільніше стає в горщику кора. А такі дубова кора, отаким чином це буде як імітувати, що це стовбур дерева і корінь по ньому буде як-то чіплятися. От. Усі корінчики занурені в пляшку таким чином. І не дуже плотно, де-не-де я заповнюю корінням. І, а ще волокно. Це теж хороша е, кокосові волокна, вони теж хороші, вони не змінюють структуру, не руйнуються, дуже довго зберігаються і просувають вологість із от низу до верху по цьому, по, по цих волокнах буде підніматися волога, от, щоб і зверху теж корінчик мав можливість е, мати собі водичку. Що стосується добрива, добриво через полив додається у воду, через полив. Бачите, зараз я буду присипати отакою сумішю. Тут і кора сосни, і чіпси, і ще вугілля. Вугілля дуже хорошо любить орхідея вугілля.
Для добрив використовую агріколу. Мені останній, останнім часом подобається. Можна осмокот брати, але саме для орхідеї агріколу я беру, щоб були гарні квіти, щоб не виснажувалася орхідея під час того, як вона квітне. Тоді такі пишні дає квіти, може дати два квітоноси, і, і старий квітонос може продовжувати квітнути добриво. Я для цих пляшечок розвожу не по інструкції, а на половину більше, верніше, менше, в половину менше. І таким чином ще, ну, завдяки тому, що постійно знаходиться вода в цій посадці, буде постійно в дні пляшечки сантиметр води має бути постійно, тоді підтримується вологість. От, і щоб не було передозування добрива, я використовую половину. І це така теж як заощадження, да, що не треба дуже багато добрива використовувати, половину менше для орхідеї. І по листочках також можна, з листя орхідеї також можна з пульверизаторів обробляти, верніше, розпорушувати добриво, і листочки теж гарно сприймають. Так, так, таким чином теж можна, щоб потрапили поживні речовини до орхідеї. Це мох сфагнум, він весь а, на, на, напитався цього, цього розчину, він з бактеріями. От це дуже хороша умова, якщо із знизу до самої гори отакий шар, прошарок, да, отак, отаким чином мох знаходиться. Він дуже гарно проводить вологість із знизу до гори. Мох сфагнум, він е, має властивість антибактеріальну, профілактує, от, щоб не було бактеріальних яких-то уражень у корінчиків.
От. І ще помітила, що навіть отакий сфагнум жовтий, да, наче він не живий, все одно пробуджуються в нього пагінчики, і він буде жити. Главна умова, щоб постійно була наявність води в пляшці на дні. Тоді гарно і сфагнум відновлюється, і постійно така мікро, ну, всі ці бактерії живуть, розвиваються, там дуже гарна така мікроклімат, я б сказала. От, бачите, так приміряю кору і роблю таку імітацію, наче це стовбур дерева. Дубова кора теж вся оброблена, замочена, волога. Ще для такої посадки треба брати вологий ґрунт. Уже він має бути насичений вологою, довго замочуватись хоча б дві години в воді, щоб тоді швидше всі процеси, щоб орхідеї було гарно собі воду добувати, тоді вже і вона буде приростати до цього коріння. Бо якщо сухе насипати, то навряд чи запрацюється посадка, дуже повільно буде вологість розповсюджуватись. От. І полив, перший полив отакої посадки через три або п'ять днів. Бо тут зараз буде дуже, ну, там навіть з, може зібратися волога, вода на дні пляшці з цієї із моху, із кори, все таке насичене водою. От. І верх пляшки я закупорюю, беру мох сфагнум і таким, такою ковдрою огортаю орхідею. Але тут є така умова, що оцей валік із моху, він не торкається самої орхідеї, самої шийки орхідеї, тільки по, ну, там має бути простір, відстань десь один-півтора сантиметра від цього моху. От, щоби не було загрози, що може загнитися орхідея. Бо коли поливаю орхідею, то я з краєчку таки, ну, цей мох, він намокає і може бути загроза, особливо взимку.
Що, ну, що орхідея може шийка бути мокра і загнитися. От, отакий получився, ну, так я рятую цю орхідею, так вона виглядає. Трошки, до речі, допомогло замочування у воді, трошки вже така вона пружна. І щоб їй допомогти, отакі орхідеї, які без тургору листочки мають, я обов'язково буду огортати пакетиком, робити тепличку на п'ять днів точно, і надалі вже дивитися, як тільки відновиться тургор, то я пакетик буду знімати. Бачите, вже так трошки повеселішали листочки. Ну і таким чином така от в мене орхідея, в неї є квітонос, він з нею лишається, я не буду його вбирати. Він може ще дати і діточок, і може дати квіточки. Хай буде. Отак огортаю повністю всі листочки. От. І ще одна умова. Пакетик має бути не на е, пляшку намотуватися, а на самі листочки. І від ґрунту до пакетику, бачите, має бути простір, відстань, щоби не загнився е, точка росту, щоб шийка мала доступ, щоб діставало повітря, щоб ходило повітря, провітрювалось, точка росту провітрювалась, шийка орхідеї, а самі листочки, от, їх можна так щільно е, закрити пакетиком. Ну, мають бути невеличкий отвір, але він маленький має бути зверху. Отак щільно листя в пакетику, бо їм треба, щоб вологість не, ну, не вивітрювалась з них, не випаровувалась, а навпаки, щоб вони могли відновитися. Бачите, тут знизу простір, шийка а, дихає, повітря проходить вільно, а самі листочки е, закриті.
От. І цей пакетик на п'ять днів точно, а далі вже провіряти, перевіряти. От така посадка. Бачите, корінчики доходять до самого моху оцього на дні. Вологи багато, першого поливу буде через п'ять днів у цієї посадки. От. І все буде добре. Дякую за увагу. До зустрічі!